Розпродаж армії. Стаття із такою назвою вийшла нещодавно у журналі «Губернія». Журналісти цього видання провели своє розслідування та виявили цілу схему розпродажу військового майна, завдяки якій держава недоотримала сотні тисяч гривень. Тож якою була реакція суспільства та Міністерства оборони?
Чергове розслідування журналу «Губернія», черговий резонанс, присмак скандалу, дзвінки до редакції та офіційні листи чиновників. Цього разу справа стосується корупційних схем в українській армії, які існували за часів президентства Януковича. Дещо в іншому вигляді, але схожі схеми працюють і сьогодні.
В наше распоряжение редакции попали подлинники документов. Мы мо- имели возможность с ними ознакомиться. Подлинники документов о проведении тендеров, которые дали нам при дальнейшем м, расследовании, дали нам понимание схем, какие работают в министер... работали э, в Министерстве обороны, в частности, в одном из предприятий Министерства обороны под названием «Техновоенсервис».
У статті «Розпродаж армії» мова йде про реалізацію майна подвійного призначення, військової техніки, яка може стати у пригоді, наприклад, у сільському господарстві. Аби мати змогу купити на аукціоні цю техніку, покупці повинні були сплатити певний внесок у спеціальний благодійний фонд. Окрім цього, деякі аукціони могли визнаватися недійсними, в інших змінювалися фінансові умови.
Нам стало известно, что журнал, наш журнал лег на стол министру обороны действующему. И после этого у нас начались, у нас были звонки, очень много было звонков. Они просили предоставить нам сам материал. Э, Были звонки из э, финансового отдела Министерства обороны и из отдела военной службы правопорядка.
Після усного спілкування з різними чиновниками Міністерства оборони та за допомогою своїх джерел журналісти губернії дізналися, що Генеральна прокуратура вже зайнялася цими питаннями. Деякі чиновники звільнилися або були звільнені, інші піддаються різним перевіркам. Одним із поштовхів до цього стала саме публікація в журналі. Ми вирішили самі дізнатися, як ідуть справи. Взяли у колег телефони тих представників Міноборони, з якими вже спілкувалася губернія. Вдалося дозвонитися до Олексія Зоренка, чиновника департаменту фінансів.
Мы как-то обращ- обращались к вашему главному редактору, да, и, то есть, и она не захотела с нами, как бы, ну, то есть говорить все официально и так далее.
Да, вот я знаю, что вы обращались. Но насколько я...
Потому когда нам нужна была срочно, то есть, информация, понимаете, так и, как бы, знаете, как
Э, Насколько я понял из общения с нею, то а, э, она предоставила. Насколько я понял из общения с нею, то а, э, она предоставила нужные там документы, материалы, которые вы у нее просили.
Нет, абсолютно, абсолютно неправильно. То есть она нам не предоставила, мы их брали из источников, то есть, ну, из непосредственно журнала.
Чому з нами відмовилися спілкуватися, невідомо. Але відомо, що на всі запити від Міністерства оборони головний редактор губернії Тетяна Яшина відповіла і надіслала потрібну інформацію. Тепер у журналі чекають на офіційну відповідь міністерства. Кажуть, зупинятися на досягнутому не збираються, адже для колективу губернії розслідування та інші аналітичні матеріали є візитівкою та справою честі.
Задача журналиста э, не только информировать э, аудиторию, с которой он работает, но задача э, журналиста все-таки социальная, в том числе социальная задача. Журналист – это, как часто говорят, цепной пес демократии. Журналист должен находить вот те проблемы, которые существуют в